Вітаю, друзі! Вітання мої з Житомирщини, північ України. Що я хочу сьогодні з вами зробити? Це спробувати зберегти розмарин у відкритому ґрунті, тому що в мене два кущі. От, розмарин – це приправа, яку я настільки люблю, що я готова з ним возитися. Навіть з гортензією я не так готова возитися широколисною, як з розмарином. Чому? Саме? Тому що ця приправа, мені здається, їй нема рівних ніякій приправі. Хоч раз спробувавши з нею щось приготувати, від неї потім, ну, не можна відмовитися. А чому? Тому що вона підходить і до риби, і до м'яса, і до овочів. А чому саме? Тому що в неї такі ефірні масла, що тут поєднується і лимон, і імбир в такі смакові якості, і різні, різні, різні трави. Тому він прекрасний, я додаю його всюди. Навіть я доволі рідко жарю картоплю, але буває. І то я даю цей розмарин. Приправа просто чудова і неймовірна. Просто неймовірна. Тому один кущ я буду викопувати в горщик і зберігати вдома. Сьогодні вітряно, дуже холодно, але нема дощику, тому добре якраз вкривати. Але можна і не зберегти вдома його. У мене є плейлист про розмарин, і я там розповідала, як саме зберігати вдома. Ну, дуже коротко, його не, не можна зберігати в теплі. Треба знайти приміщення саме таке прохолодне, яке у вас є. У мене, звісно, не дуже прохолодне, такий невеликий коридорчик, але там все одно сягає п'ятнадцять-сімнадцять градусів, це дуже багато для розмарина. І зберегти його, ну, тяжкувато. Але мені вдавалося ці роки зберегти, тому він в мене є. Ось. Е- тому один кущ я викопую і е, саджаю е, е, і забираю додому. Один ми зараз будемо накривати. Дивіться, Розмарин, так як я читала, також в інтернеті, чому так мало інформації, я не розумію. По деяким даним він витримує до мінус десяти, деякі пишуть до мінус п'яти. Але вже якась мінусова температура йому, ну, зашкодить. Що нам потрібно зберегти? Це не так, як в гортензії квіткові бруньки і самі гілки. Тут в, о, треба зберегти саме коріння, щоб не замерзло і не вимерз він сам по собі. Е, тому будемо приступати до роботи. Що перше? Перше, мабуть, що я викопаю розмарин, тому що, зараз я покажу, зараз я переключу камеру і буду вам показувати. Так, ось два моїх розмарина. Один і ось другий кущ, який я буду викопувати. Що перше я хочу зробити? Я хочу трошки укоротити на ньому гілочки. Я їх буду трошки зберігати. Вони гарно зберігаються доволі в холодильнику. І доволі швидко я їх використаю. Так, все. Ось така кучка в мене прекрасного розмарину вийшла. Що далі я роблю? Далі я буду викопувати свій розмаринчик, який я буду пересаджувати. І так, викопала я розмаринчик. Е, дивіться, е, вже знаючи, що йому тяжко рости в такому ґрунті, я взяла куплений. Е, коренева система ось така. П'ятилітрового горщика йому буде достатньо. Е, тому на низ я тут замість дренажа таки положила, ну, у мене таке з ліса там, ну, такі, виходить. От. Воно буде перепрівати і давати поживу. Насипаю ґрунт. Обов'язково даю добриво пролонгованої дії. Ось. І всаджую.
Кущ доволі великий, гарний. Проливаю і додаю землю. От і все. От. Кущ розмарина посаджений. Тут, виходить, я а, неправильно зробила, я тим'ян підсадила за розмарином, але нічого. Дивіться, що головне, я казала, зберегти коріння. Тому прикореневу зону я повинна гарно замульчувати. І це буде пожива, по-перше. Ось така в мене є з ліса мульча. І я гарненько мульчую. Зараз замульчую, підключусь. Е, дивіться, замульчувала я доволі досить сильно. Ось так, навкруги. Що тепер я роблю? Ставлю високий ящик. Високий, потрібно щось високе, щоб була там така повітряна подушка. І тепер я буду вкривати агроволокном. Поки що не дуже товстим, поки нема таких морозів, що не товстим. І дивіться, я по бокам ще буду прикладати агроволокно отакими плитками, які теж не будуть давати промерзати землі. Ось. І зверху, звісно, поки що не е, має до мінус п'яти, я навіть не буду е, плівкою вкривати. Але зверху, щоб він не замокав, е, я, в мене є такий утеплювач, який не пропустить дощик. І ось таким утеплювачем я роблю йому, наче як дах. І прикладую кирпичиками. Ось і все у мене укриття.
Звісно, коли стане холодніше, десь до мінус п'яти, я посилю трохи агроволокна дам більше. Ну, плівку ще не буду накривати. От, а плівку десь після мінус п'яти вже я вкрию ще плівкою. Ось, от і все. Е, дуже, е, розумієте, е, я знаю, що цю приправу дуже багато хто любить, е, тому мені хочеться це зробити, е, щоб подивитися, чи виживе розмарин в наших умовах. Ще ж ми не знаємо, яка буде зима, але буде цікаво. Е, тому е, е, побачимо. А цей розмаринчик свій прекрасний. Ось він. Гарнюні який, дивіться. От. Я забираю з собою. Буду в хату забирати, поки що я його не буду забирати. Поки не буде якогось мінуса, просто я його пересадила, щоб він в мене вже був пересаджений. Я його поставлю там під виноградиком. І поки він в мене буде, звісно, що на вулиці. Е, поки е, в ніч, якщо я побачу нуль градусів, так як він уже в горщику, це промерзає скоріше, ніж в землі, земля ж то тепла після літа, то, звісно, я його буду забирати. Ну, начебто вже в завтрашню ніч буде нуль градусів. Ну, от завтра і заберу. От. Е, тому, хто хоче, е, пробуйте зі мною. <laughs> Е, до речі, гілочки можна спробувати укорінити, але я не люблю це робити в хаті. Тому я надію, що я збережу цей розмаринчик. От, і я ж цілу зиму їм і користуюсь, до речі. Він у мене ж не просто так стоїть. От, я ним користуюся, розмарином, я його дуже люблю, просто неймовірно. Це моя, я ж кажу, сама улюблена приправа. Тому розмаринчик на зиму ми вже злегка, ми гарно замульчували, укрили агроволокном не, не дуже товстим. Головне, що земля замульчована, буде держатися тепло навкруги. І така є повітряна подушка, тому що високий ящик, і вже є, так скажемо, дах він замокати не буде.
Ось. Тому всім дякую за увагу, за лайки, за підписки, за коментарі, за те, що підтримуєте мій канал. І до зустрічі в наступному відео. До зустрічі!